Вітаю! Сьогодні ми приготуємо з вами різдвяну страву, без якої важко уявити святвечір – грибні вушка. Але для початку наші гриби потрібно замочити у холодній воді. А зараз вимішаємо тісто для наших вушок. Нам потрібно 330 грам борошна, 2/3 стакану води та дрібка солі. Я пам'ятаю, як в досить юному віці, мені десь було років 10, ми з бабусею готували такі самі вушка, я до неї приїжджала, і оце перед святвечором ти сидиш так готуєш. Класно. Замішуємо еластичне, але не липке тісто і залишаємо на півгодини відпочивати. Наші грибочки, які ми вчора замочили, вже розбухли, і ми можемо приступати до начинки. Зараз ми поріжемо гриби і одну цибульку. Я ніколи не думала, що буду така щаслива при приготуванні цієї страви. Цибульку, як ви бачите, ми вже порізали, тепер можна різати гриби. А зараз нам потрібно розкатати тісто качалкою і сформувати прямокутнички.
Запрошую вас скуштувати волинську страву грибні вушка.